Вітаю, друзі! Ось ще один сорт хурми вам знімаю. Нікітську вже зняли. Там є інформація на каналі, можете знайти. У нас друге дерево, другий сорт це є Рохо Брилянт.
Рохо бриллианте.
Рохо Брилянт. Ось такий. Плод більший, десь в половину більший. Ті до 60-70 грам виходять, виходить, Нікітська. А ця то крупніша, 110, має трошки продовгуватий цей. Вже вона м'якенька, вже чекаємо, ще будемо дивитися, скільки вони не зриваємо її ще, бо якщо будемо наблюдати, чи вона падає, чи не падає.
Не падає.
Я думаю, що вона теж солодка, не без терпкості, бо вже дозріла. Бач. Сьогодні у нас виходить 2 грудня. От вона ще на дереві. Вже то ще трошки треба можна буде з'їсти її. Дерево трьохрічне. Бачите, можна наблюдати по нему.
А має метр з половиною, більше.
Метр, да, 50, не більше. Ось такий. Хороша дуже, ну, але урожай тільки один. Оце одна, що є. На Нікітській було більше, 9 штук було. Це перший урожай показала ось ця.
І теж третій рік.
Да. І теж третій рік по возрасту.
Ну, фруктово зробив
Зараз покажемо ще один сорт, який в нас уродив в цьому році.